Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Атака, масована атака, і більше атака була ракетна атака Російської Федерації. Там і кінжали, там і Х сто один, там все було, і С триста на Харків, це було щось страшне, не знаю. Не знаю, нема ще до кінця офіційних повідомлень, а оці всі, знаєте, уривки, то-то, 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 я таке, ну, не можу сприймати. Я е, довіряю офіційним повідомленням, які б вони не були, що б воно не було. Це офіційне повідомлення і це е, з офіційних істочників інформації. Все інше там анонімні телеграм-канали, якісь там блогери під якимось ніками, ще, ще, ще. Ну, ну не вірю я цьому. Е, хоча буває і там інколи, правда, але я довіряю офіційним, офіційним е, істочникам інформації, да, джерелам інформації. Так от атака сьогодні була така масована атака кінжалами, здається, на Стрий, на Львівську область, і вони путають уже нас, перепутують, одні ракети літають тут, перед тим шахеди, потім кінжали начебто взлетіли міг тридцять один, але з них не запустили, там були інші міг тридцять один, як воно там все відбувається, ми ж, ми ж цього не знаємо, ну десь, десь щось виходить, от стіг з інших вісьми, чотири взлетіло, потім вісім десь, або вже літали вісім, і з восьми за тих запускали, з чотирьох не запускали, увага була наших хлопців на чотири, ну ситуація буває дуже різна, тому це війна, і ми повинні це пам'ятати і знати, знати, відчувати кожен день. Кожен день ми повинні розуміти, є обстріл, нема обстрілу, що ми воюємо. Це війна, друзі, це війна. Підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, дзвоничок, поставте вподобаєчку. І я буду дуже вдячний вам за будь-яку допомогу каналу. Це підписка, вподобайка, це розповсюдження, це коментар, це донати, будь-якій допомозі. Канал потрібен. Канал потрібен не тільки мені. Йдемо далі. Далі у нас президент С Ш А Байден незначно збільшив свою перевагу, друзі, над Трампом. Да? Зараз серед виборців, які взяли в опитуванні участь, сорок один відсоток за Байдена, тридцять сім відсотків за Трампа, двадцять два відсотки ще не визначилися за вибори кандидата. Схиляються вони до третіх партій. Ви ж не думаєте, що в, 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 в Сполучених Штатах тільки дві партії? Ні, ні, там багато партій, але домінуючі дві партії, і, можливо, колись вийде на арену третя партія. Подивимося, ось двадцять два відсотки іншим партіям. Ну, подивимося, що. Да, е, відчуття, відчуття ніякого. Ось, е, мабуть, ще три місяці назад, коли у мене була якесь, було якесь сподівання, да, було якесь там от, от, очікування, що ось, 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 я б, мабуть, радів, та Байден вийшов вперед. Зараз ні, Ні, друзі, я не бачу різниці між американськими президентами для України, а особливо для себе зараз. Що Трамп каже, не буде давати, що Байден з жовтня місяця нічого не робить. І просто давайте так уявимо, невже Сполучені Штати ніяким образом не могли б нам допомагати всі ці півроку? Через треті, десяте, двадцяте країни, будь-як, будь-чимось, будь-десь, будь-кудись. Невже е, уряд Байдена не міг прийняти е, рішення без парламенту дати нам так в кредит, продати нам якусь зброю і оформити? Та все можуть робити. Все, повірте, все. Вони нам продають авто, автомати, і чи віддають, чи продають на третьому році війни п'ять тисяч автоматів, яким уже там тридцять чи сорок років. Геніально! Тому для мене, повірте, перестає бути значимим, що той, що той. Йдемо далі. Ось що у нас, оце для мене значиме. Дивіться. Зеленський дав інтерв'ю виданню «Політика», в якому заявив, що літній контрнаступ був не таким успішним, як хотілося би, і пообіцяв більший прогрес у наступ... наступній спробі. Ну, прогреса не буде, спроби не буде, якщо не буде озброєння. Це, і це і він визнав, це і я кажу, це ми всі знаємо. А ще він, не вдаючись в деталі, натякнув, що під час минулого контрнаступу стався саботаж зсередини, зсередини командування, зсередини у військового управління, а можливо і політичного керування країною. Він не сказав, натяк був. І він сказав, росіяни знали, куди ми зберемося атакувати. Це вже ми також чули, да, раніше трохи, а зараз він вже підтвердив офіційно, президент України. Ще він додав, що історія покаже, як це стало. Що це означає? Слідство йде. Слідство йде, все це на контролі і все виясняється, хто, де, що і як. Знаєте, я взагалі не підозрюю Валерія Залужного. Взагалі. Я думаю, що звільнили його за це, але що він зрадник, чи що він там працював на Росію, навіть, навіть думки такі, якої немає. От немає, повірте, е- у мене. Можливо, у когось є. Але те, що він тягнув до себе непотріб, те, що він себе оточив непотрібом і, скоріше за все, і зрадниками, я не хочу говорити про всіх інших, але я з першої хвилини, якщо ви пам'ятаєте, якщо, друзі, давно з мене, Забродський. Забро... І не тому, що він був в партії регіонів. Ой, регіонів, вибачте, ну регіонів, <laughs> партії Європейська солідарність Порошенка.
Просто у нього здатність до зради, у нього о, прихильність до зради, у нього він, він може зраджувати. Також, як і Кривонос. А оце воно було, не, ну, Кривонос не був офіціально, Забродський був офіціально його заступником. Можливо, там були ще й другі. І я думаю, що були, і я думаю, що і зараз є. Але цьому, ось, мені кажеться, ось цьому, ось чому мовчить Валерій Федорович Залужний і нічого ніде не каже. Ось чому він з-, е, захотів і виїхати з України. Повірте, але я буду дуже злий, я злий по цей час. Оці нагороди е, Героям України, Джемільову, Залужному. Таке, таке, друзі, таке. А ще є у нас, да, двадцять п'ятого <laughs> березня ми трохи перекинемося з військової, да, теми на іншу тему, на злочинну тему. Так, двадцять п'ятого березня, ви ж пам'ятаєте, пограбували банк «Південний» на вулиці Володимира Великого у Львові. І ось що заявляє, що заявляє один з, один з грабувальників, один з злочинців. А я знайшов, каже, вісімдесят шість мільйонів гривень в кущах. двадцять п'ятого березня в кущах знайшов вісімдесят шість мільйонів гривень. Йо, ось, оце все, що я можу сказати. Отак іноді політики з нами е- користуються нами, отак нам доповідають, отак нам кажуть. І, і, і вважають, що ми це повинні приймати. Отак і цей злочинець. Я знайшов вісімдесят шість мільйонів. Нормально. Ну, те, що затримали нардепа Владислава Лук'янова, це чудово, ви це знаєте, друзі, це прекрасно. І чим більше, отут по Києву ходить тисяча зрадників партії регіонів, О П З Ж, е, Європейської солідарності і один Лук'янов. Ось дивіться, Ес Бе У затримала депутата О П З Ж в місті Дружковка на Донеччині, який був інформатором Ф С Б. Нормально, друзі. Також затримали мера Новомосковська Різника та секретаря, його секретаря е, міської громади. Вони вимагали гроші у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. І вони у нього <laughs> вимагали хабар тридцять тисяч доларів. Ну, нормально у нас все йде. А ще дуже унікальна ситуація, дуже унікальна ситуація. Це донька Марина Шепитька, да, яка старша слідча Ес Бе У, і її тата Андрій Шеп-, Шепотька, вибачте, не Шепитька, а Шепотька, який був прихильником руського міра, який співпрацював з окупантами. При цьому доньку ніхто не звільняв, як і зараз дуже цього багато. Там одного Тишлека звільнили, що російський паспорт. А скільки таких у нас і в Ес Бе У, і в поліції, і в Де Бе Р, і скрізь. Ну да ладно. Так от при цьому її ніхто не звільняв.
Да? Про тата ніхто не розслідував, все всіх влаштовувало, да? Ні в кого ніяких питань не було, якби не але одно. Андрій Шипотько, він колаборант страшний. І про це вже почали говорити його односельці з Торського, Донецької області. Да? І ось коли це вже пішло, чому я кажу, розголос, розголос, коли розголос іде, воно є якась реакція, вона буде. На перший, на другий, на третій раз, воно буде. І ось, да, тільки тоді почали, почали займатися справу, ось цю відкрили справу і пішли. І хто така слідча С Б У Марина Шепітько? Отже, також почали виясняти. Да? І в межах цієї справи мину, ще минулого року С Б У прийшла з обшуком до Галини Бражник, яка а, про Шипутько писала у Фейсбуці. Мол, про, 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 спочатку почали з того. Да? Оце Шипотька, дочка направляла на, про ту, на ту жінку, яка писала про його батька, про колаборанта. Да? А її брат загинув під Іловайськом. І потім оце все пішло розкручуватися, розкручуватися, розкручуватися. І, і кінець кінцем все вияснило, що час Шепотька в Лимані, переїхав в Лимань, там він розриває, розвиває свій бізнес, відкриває новий продуктовий магазин, а в цей час в його магазині в Торському, да, там знаходяться колаборанти, і йде оця спілку, це спілкування. Подивимося, що буде далі. Справи пішла, розголос пішло, все пішло. Будемо дивитися, як буде далі. Аби не так, як з Людмилою Марченко, народною депутаткою, ту, що збирала гроші під забором. Да? Зараз вона показала, її ніхто не арештував, вона начебто була там вагітна, не знаю, народила, не народила. Зараз вона показує в декларації дванадцять мільйонів гривень. Звідкіля у народної депутатки дванадцять мільйонів гривень? Е, нерухомістю, що вона володіє. А, а її чоловік взагалі минулого року успішно заволодів землею в елітному селі там біля Тернополя, да, незавершеним, там, незавершене ще будівництво будинку. Е, ну, все нормально. Ось отам так класно йде, а отам так класно йде. Тому, вибачте мені, Трамп чи Байден, мені все одно. Я хочу подякувати тим, кому не все одно, тим, хто працює. Я хочу подякувати за донати Комарницькій Валентини, Колеснік Марії, Комаровій Світлани. Величезна вам подяка. Ми робимо добру справу. Сьогодні я розташую наші передачі як спальників, так і дронів. Друзі, заходьте скрізь, дивіться, це буде десь по обіді, по всім ресурсам, де я можу розташувати. Е, також всім велика подяка за посилки, за спонсорство, за те, що ми разом. До вечора Україна переможе.